Збираю замовлення для клієнта на O L X. чотири плати по дванадцять гривень. три ватні, три ватні дванадцять вольт, дванадцять гривень, по дванадцять гривень. Та дві плати на дев'ять ватт по двадцять п'ять гривень. Дякую за покупку. Звертайтесь, в коментарях напишу, де можна придбати. Перевірка перед відправкою. Ух, яскраво. І упаковка. Все. Завтра O L X доставкою.